Привіт! Це H R-код Юлії Кузнець. Простір, де ми говоримо чесно, без прикрас і фільтрів. Про те, з чим щодня стикається H R. Не лише про тренди, а й про реальність. Сьогодні ми торкнемося теми, яка знайома, мабуть, кожному H R. Чи обов'язково бути психологом, щоб бути ефективним? Коли ти H R, тобі розповідають про втому, вигорання, роздратування, недовіру до керівника. І ти стаєш емоційною швидкою допомогою. Тобі це знайомо? Та чи справді ми повинні рятувати всіх? Давайте розбиратись відверто із кейсами з професійного життя. Цей міф майже частина посадової інструкції у багатьох H R. Я маю вислухати, підтримати, допомогти, інакше я не H R. Поділюсь кейсом. H R в продуктовій I T-компанії, де тридцять п'ять людей. За місяць чотири глибокі розмови про вигорання. Один працівник у стані емоційного виснаження, інший на межі звільнення через сімейну кризу. H R паралельно веде онбординг трьох новачків, проводить зустрічі з керівниками і емоційно тримає всю команду. Через три місяці H R звертається до психолога. Виснаження, перевантаження, синдром рятівника. Яка мораль цього кейсу? А мораль така: допомога без меж не допомога, а співзалежність. H R не психотерапевт, не коуч і точно не рятівник. H R – це людина, яка будує систему, а не підставляє плече на постійній основі. У кожній компанії мають бути межі відповідальності H R, де ти не вирішуєш особисті кризи, а створюєш умови, де люди мають всі ресурси для того, щоб вирішувати їх самостійно. А також процедура дій у критичних ситуаціях: булінг, вигорання, конфлікти. Це не твоя особиста місія. Насправді це привід для дій. Кейс з досвіду про H R в виробничій компанії. Працівник скаржиться на приниження з боку керівника. Замість емоційної розмови H R має ініціювати офіційну процедуру: оформлення скарги, зустріч із керівником, аналіз фактів, супровід юриста. Рішення приймається на основі системи, а не співчуття. І це працює. Наступний кейс. H R у стартапі. Один із співзасновників приходить до H R і просить поговорити з Анею, адже вона стала якась відсторонена. H R говорить з Анею, щоб дізнатися, в чому справа, а вона ділиться складними особистими проблемами. H R співчуває, пропонує підтримку, але на цьому історія не завершується. Через тиждень H R отримує дзвінок о двадцять третій сорок п'ять. "Просто поговори зі мною, мені дуже погано". У цей момент H R усвідомила, що вона стала рятівником для Ані.
H R – центр тяжіння. І саме тому ми так часто горимо. Допомагає емоційний ресурс, профілактика та система. В H R має бути ліміт кількості складних розмов, так звана кнопка виходу, спорт, тиша, терапія, зустріч за кавою. Людина, якій ти можеш скинути броню. Один день на тиждень без зустрічей. Спостерігайте за собою. Коли все дратує, це дзвіночок. Якщо лише ти тримаєш моральне здоров'я команди, це сигнал, що система не працює. H R звикли бути сильними, усміхненими, стійкими. H R не має бути рятівником. H R має бути тим, хто будує прозору систему. Тож прошу тебе поділитися своєю історією в коментарях або в директ. Розкажи, коли ти перейшла або перейшов межу і чому це стало уроком. Або навпаки, коли ти втримався або втрималась і це врятувало тебе. Бо кожен з нас не просто H R. Ми люди, які вчаться бути опорою без самопожертви. І, можливо, саме твоя історія дозволить комусь сьогодні сказати: я теж маю право бути не рятівником, а просто собою. Колеги, до зустрічі наступної п'ятниці. Бережіть себе та залишайтеся з нами.